Добрий день. На вашу думку, чи правильно місто зробило, що не вимкнуло опалення на минулому тижні, коли було досить тепло?
Правильно, тому що дуже холодно і ночі холодні, і ну, дома встигають стигнути, і дуже холодно.
Ну, як бачите, сьогодні у нас дуже холодно і йде сніг, тому я думаю, що це було правильне рішення.
Думаю, так.
Чому?
Різке похолодання.
Звісно, ми ж розуміємо, що у нас ще половина квітня, мабуть, буде холодно. Ну так у нас не ті широти, у нас не буває, щоб уже у березні було літо. На жаль, тому що, ну, і думаю, що, мабуть, вірно, але чи можна було щось зекономити, я не знаю. Я не спеціаліст у цій галузі.
Я гадаю, що так, дійсно, це плюс, тому що ви бачите, яка зараз погода. Але коли було тепло на вулиці, плюсова температура, то навіть жаркувато було в квартирі.
Ну, бачите, мабуть, правда. Мабуть, так повинно бути.
Місто зробило правильно, що був індивідуальний підхід. Там же дискредитаційна була обогрів. Ночі тепліше, днем холодніше. Так що правильно.
Зараз ще похолодання, як ми бачимо, тому є певні норми, і я думаю, міська рада бачить, що зараз коїться з погодою, тому я думаю, це правильно.
Так, тому що зараз ви бачите, що відбувається, тупо сніг йде. І ночі було дуже холодно сьогодні, тому мені було комфортно спати з опаленням.
Зараз різке похолодання. Чи правильно те, що є зараз опалення в оселях?
Ну, правильно, ми ж типу не знаємо, яка погода взагалі має бути на початку взагалі весни, тому що це взагалі приклади і досвід ще з інших років. У нас постійно нестабільна погода.
Да, тому що дітки, старі люди. Я вважаю, що правильно. Дякуємо.
Нейтрально до цього відношуся, тому що своє опалення я не зависима.
У вас автономне, так? Дякуємо вам.
У мене автономне, я сама регулюю, у мене електроопалення, тому я не можу нічого сказати на це.
Ну, як ви бачите, так. Так. Зараз похолодало і влада зробила добре.
А ви як вважаєте?
Ну, також у нас маленька дитина, тому це дуже добре <laughs> виручає.
Вважаю, що правильно. Ну, зараз дивіться. <laughs> Хіба це весна? Це ж зима справжня. Тому я вважаю, що це правильно.
Я думаю, ні, тому що дуже дорого зараз за утеплення платити, бо воно вже не потрібне.
Так, я вважаю це рішення вірним.
Чому?
Тому що це ще не остаточне тепло і це важливо, щоб вдома було тепло.